Пане Дмитре, я вітаю вас і я дякую вам за те, що ви робите, підтримуєте інформаційний простір і за вашу роботу, за ваші роз'яснення, які ви нам надасте. Вітаю.
Добрий день.
Погострення вірменсько-азербайджанського конфлікту. Розкажіть, будь ласка, як це може впливати, чи буде це впливати на міжнародну політику?
Давайте говорити про те, що власне загострення конфлікту відбулося на тлі газового шантажу Російської Федерації. Пам'ятаєте останні заяви Пєскова про те, що у разі, якщо країни Заходу не скасують економічні санкції, прокачка газу російського єдиним газогоном Північний потік один буде фактично зменшена або призупинена. Чому я прив'язую ці дві події? Власне, газовий шантаж і загострення ситуації в невизнаній республіці Арцах, інша назва Нагорний Карабах. Власне, мовиться про те, що в липні місяці між Азербайджаном і країнами Є С було підписано угоду про збільшення прокачки азербайджанського газу до дванадцяти мільярдів кубометрів з вісьми існуючих. Тобто країни Є С шукали альтернативних шляхів постачання газу і можливої диверсифікації постачання з боку Російської Федерації. І ті події, які відбуваються в Арцаху, Нагорному Карабаху, наочно засвідчили, що Російська Федерація, скажімо так, принесла Вірменію, свого стратегічного партнера по О Д К Б, на, поклала їх на шальти перемовин з Азербайджаном. Подивіться на події, які відбуваються в Карабаху. Вивід російського контингенту з Лачина. Що таке Лачин? Це місто, яке фактично контролює так званий Лачинський коридор, себто дорогу, яка з'єднує територію Вірменії з невизнаним вірменським анклавом. Відповідно, передаючи її під контроль Азербайджану, Російська Федерація фактично відрізає можливість сухопутного шляху сполучення з територією Вірменії. Мовиться і про економічну і військову блокаду невизнаної республіки. Себто руками Російської Федерації вирішується питання щодо, власне, ну, локалізації е, от, вірменської присутності на території Нагорного Карабаху. Досить показово. І причому мовиться про те, що незважаючи на звернення Пашиняна до керівництва О Д К Б і безпосередньо Путіна, жодної реакції не було. Наразі конфлікт е, за підтримки міжнародної спільноти він локалізований, але менше з тим ми можемо говорити про те, що Росія наочно продемонструвала, що вона нехтує інтересами своїх партнерів.
Із позитивом ми можемо сказати, що підсумком загострення ситуації в Нагорному Карабаху є те, що О Д К Б як військово-політичний союз, він фактично припинив існування. Тобто всі країни-учасниці, вони наочно переконалися, що гарантії щодо військової підтримки з боку Російської Федерації не варто розглядати як такі.
Дуже дякую вам за ці пояснення і ту інформацію, яку сьогодні ви надали нам. Дякую вам. До нової зустрічі.
До нової зустрічі. Тримаємо стрій.